Вітаємо вас на каналі Кахель Плюс, де ми ділимося оглядами печей та камінів. Сьогодні ми розповімо про популярну піч від сербського виробника Termo Sistem, яка має назву Klasik Lux. Цю піч щороку обирають тисячі покупців, і зараз ми розповімо вам чому. Перше, що варто відзначити, це її бюджетність. Піч Klasik Lux є однією з найвигідніших за ціною на ринку. Виробник розширив лінійку печей Klasik Lux, і зараз вони доступні у трьох кольорах – червоному, бежевому або сірому. Тому можна обрати той колір, який ідеально підійде саме вашому інтер'єру. Сама піч виготовлена з якісної сталі. Дверцята обладнані вогнетривким склом німецького виробника Schottrobax, яке витримує температури до 800 градусів. Піч є досить компактною, її висота складає 900 мм, ширина 380 і глибина 340, а вага становить 47 кг. Потужність печі 6 кВт. Вона швидко обігріває приміщення до 60 метрів квадратних. Закривається піч зручною ручкою, яка запобігає мимовільному відкриванню дверцят. Всередині топка печі облицьована шамотною цеглою, яка швидко нагрівається під час топлення і протягом довгого часу після нього віддає тепло. І, звісно ж, шамотна цегла захищає стінки топки від перегріву і прогорання. Регулятор тяги забезпечує подачу повітря на горіння. Якщо він повністю відкритий, піч працює в інтенсивному режимі. А коли в приміщенні встановилась комфортна температура, регулятор можна закрити, і піч перейде в режим довгого горіння. Klasik Lux також має вмісткий ящик для попелу, якого вистачить на декілька протопок. Зверніть також увагу, крім функції обігріву, піч можна використовувати як повноцінну плиту для приготування різних страв, адже вона обладнана конфоркою діаметром 190 мм. У нижній частині топки розташований чавунний колосник. Коефіцієнт корисної дії печі становить 71%. Внизу піч має нішу для зручного зберігання дров.
Діаметр димоходу становить 120 мм. Вмонтований шибер запобігає швидкому відтоку теплого повітря через димохід. Це дозволяє зберігати тепло в приміщенні набагато довше та значно економить паливо. Зверніть увагу, заслінка не повністю перекриває всю трубу. Це спеціальна система безпеки, яка запобігає потраплянню чадного газу в приміщення. Отож, який висновок можна зробити? Піч Klasik Lux від бренду Termo Sistem ідеально підходить для тих, хто шукає хорошу, бюджетну піч для обігріву свого дому. Якщо вас зацікавила піч Klasik Lux та ви бажаєте її придбати, переходьте за посиланням під відео. Дякуємо за перегляд! Не забудьте підписатися на наш канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди. До зустрічі в наступних відео!